Сьогодні дійсно той матч, який не можна програвати. Ви знаєте, для Чорноморця навіть в нічию не, не можна грати. Тому кого називати фаворитом цього матчу, в тому то й фішка, що історія дуже і дуже непередбачувана. І тим буде цікавіше. Я дуже сподіваюся, що, можливо, якщо не буде сьогодні найбільш майстерний футбол в історії, то це точно буде футбол обох команд, які е, ітимуть вперед і які будуть показувати нам велике бажання. Деніс Ндукве в центрі уваги був автор єдиного забитого м'яча цих команд у першому колі, коли ворскляни на виїзді перемогли з рахунком один нуль. У Полтаві досить непогана погода, як для футболу, ну і найголовніше, дай Боже, щоб і далі було без тривог, щоб безтривожні дні тривали, щоб вони взагалі закінчилися. Готуються до свого фіналу, як я вже сказав, для Ворскли, можливо, півфінал. Команда Юрія Максимова покращила свої результати після чотирьох поспіль поразок, чотири очки у двох попередніх поєдинках. І таким чином ворскляни на три очки зараз поступаються ел ен зе, Оболоні. Це ті команди, які у зеленій зоні, так би мовити, у зоні неперехідних матчів. Оболоні, Рибчук, Крупський, Аскляр, Аскляр здорово, один дотик на Кане, Ібраїм Кане. Ракицький ховає руки, Кане віддає на Крупського. Крупський, по-моєму, не чекав цієї передачі, але все одно прострілив. Ілля Крупський в якийсь момент зупинився, здавалося, повірив, що Кане буде робити інший розвиток атаки. Ну а тут е- опорний півзахисник схопив четверте попередження проти Шахтаря, і сьогодні, відповідно, його немає. Момент в штрафному майданчику. Рудько виходить на Ібраїма Кане. Грає чисто, грає акуратно. Пас Бацули був за спини захисникам. Оборонці одеситів намагалися витримати лінію. Говорити про глибину офсайду зараз не доводиться, оскільки Рудько в ситуації розібрався. А й Скиба чи Ракицький починають атаки. У Жаржу було багато проблем в минулому матчі з цим. І ось атака хороша. Хобленко на ударній позиції. Б'є Хобленко не сильно. Піднімають руки всі футболісти Ворскли, які були поруч із м'ячем, але чи підняв арбітр прапорець? Були впевнені у положенні поза грою зараз футболісти Ворскли, і їхня впевненість базується на тому, що ми теж бачимо на повторі. Хобленко за спинами захисників знаходився. Досвідчений Будко вирішив не ризикувати в цій ситуації. Ось Кане має право ризикувати на чужій половині поля. Передача на Крупського. Крупський на Кане один дотик повертає.
І м'яч летить повз ворота. Лівою ногою замикав цю передачу Ібраїм. Найнебезпечніші моменти, які виникають у Кане, принаймні в останніх поєдинках, виникають саме з центральної зони. Він розбирається легко із суперником, з Райаном. Райан не фолив, зрозуміло, у нього вже картка. І тут Кане набирає за спин захисників, випереджає в першу чергу Сігеєва, який не встигає накривати чергу. Зараз подача Ракіцького потрібна Чорноморцю, він її виконує. І ось він перший момент. Удар по воротах одеситів і немає в тому ніякої дивини, що пробиває саме Євген Скиба, автор чотирьох забитих м'ячів у цьому сезоні. Ось Крупський. На Ндукве. Ндукве. Візьми на себе хороший удар нарешті Ндукве. Ну, хоча би по центру, але у площину воріт. Нарешті взяв на себе хтось е- цю відповідальність. Мабуть, так правильно сказати. Відповідальність пробити по воротах. Деніс Ндукве, десь метрів двадцять п'ять до воріт. Удар з лівої ноги. Є розуміння, що одесити десь по-любому спробують або матимуть свій момент, або от навіть такий момент після розіграшів суперника підчатувати. І в першу чергу ми зараз це бачимо на тридцять п'ятій хвилині. В першу чергу ми бачимо, що Чорноморець присвятив цю гру, попри наші якісь здогадки, попри наше розуміння, присвятив цю гру оборонній стратегії. На повторі бачимо, як Хобленко уїхав у Павла Ісенка, причому Ісенко був беззахисний, причому у момент вльоту Хобленка, ну, поки що все це прізвище оборонців Чорноморця. І отак от атака переривається, ще й втрата м'яча Жаржу. Ндукве, Ндукве б'є! М'яч летить у ворота. От ми з вами думали, гадали, а як прийде перший забитий м'яч у сьогоднішньому поєдинку? Через яку комбінацію вдасться сьогодні забити одній чи іншій команді? Ось через таку комбінацію, яка дуже довго тривала на своїй половині поля, розігрували м'яч футболісти Чорноморця, потім втратили. Рудько вийшов за межі штрафного майданчика. По-моєму, він зараз е- собою незадоволений, давайте так характеризувати. Деніс Ндукве забиває. Ну, погодьтеся, що були великі шанси, що гол буде плюс-мінус саме таким. Після якоїсь помилки, після якоїсь обрізки, після якоїсь дуже невдалої дії, а не таким красивим, яскравим, командним. сорок четверта хвилина, один нуль. Передача у штрафний майданчик. Удар по воротах! І ось такий шанс Одеса створює. Оце гольовий шанс, і це удар від Ігоря Когута. З лівої ноги хляпнув над поперечкою двадцять п'ятий номер моряків. Ну, дійсно, це вже схоже на комбінацію. Ось тут е, Скиба виграє боротьбу Ндукве, і поки Ндукве розводить руками, лежить на газоні, Чорноморець продовжує розвивати атаку. Знаєте, там навіть не скільки скидка від е, нападника, а, по-моєму, взагалі від Євгена Павлюка, який випередив Форварда суперників. Сігеєв м'яч втрачає і біжить Антон Салабай. Це може стати виходом віч-навіч. Ракицький біжить з усіх сил, але Салабай вже в штрафному майданчику. Салабай, Салабай кладе Ракицького, але Ракицький, як там він догрібає? Чим він догрібає? Як він здобуває вже лежачи в підкаті цей м'яч? Ну, ви знаєте, це один із найкращих моментів цього поєдинку, попри те, що катастрофічна оборона одеситів, катастрофічна обрізка Сігеєва, в першу чергу говоримо про неї. Салабай дуже довго думав, дуже довго вицілював, клав корпус, хотів зіграти на виконання. Давайте подивимося. Де Салабай, де Ракицький? Змушують діда бігти, так? В хорошому сенсі, на сорок четвертій <laughs> хвилині він в підкаті. Як навіть не знаю, з яким видом спорту це можна порівняти, але це було ефектно з інших гравців Чорноморця. Ну, хіба що одесити, хіба що полтавці допоможуть, вони допомагають. Ось так. Подяка від Чорноморця за ось цей створений момент. І Еміль Мустафаєв пробиває над дев'яткою. А з Юрія Максимова можна сьогодні складати цілу драматургічну п'єсу. Невідомо з кількох актах. Головний тренер Ворскли пропонує нам ось такі емоційні моменти. І Сігеєв. Непогана передача за спину. Мустафаєв прострілює. Удару немає, але і удар по поперечці. Добивання! А як м'яч у ворота не залетів? А як от так сталося, що м'яч взагалі тут у цій ситуації оминув ворота Ворскли? Богдан Будко в це не вірить, я в це не вірю, але у нас є повтор, щоб переконатися. Найкраща комбінація моряків у всьому поєдинку. Сігеєв м'яч отримує, віддає на Мустафаєва. Той прострілює, і м'яч від рикошету Павлюка летить. Ну а далі хто? Хто? Чи це Будко не точно пробиває, чи все ж таки захисник? Ракицький. Передача на Хобленка. Хобленко розвертається, падає в штрафному майданчику і дуже очевидно просить цей пенальті, тримаючись за ногу. Дочекаємося завершення епізоду. Передача Скиби. Попов, скидка на партнера. Удар по воротах. Ісенко відбиває. Удар в площину воріт. Непоганий і складний для Ісенка удар, якому довелося скластися, щоб відбити цей м'яч. Ось так, шістдесят четверта хвилина. Дивимося на розворот Хобленка. На те, як грав проти нього Данило Хрипчук. Намагався зіграти акуратно. Так виставив ногу, так е- заважав Хобленку. Та чи тянуло це на пенальті? В цьому епізоді Клим Заброда показав, що не тягнуло і, напевно, можна з ним погодитися. А ось воно продовження цієї атаки. Удар Ігора Когута, другий удар двадцять п'ятого номера в сьогоднішньому матчі. Дійсно гольовий. Покот... Ось одразу Шевцов вступає у боротьбу. Відскок, підбирання. Удар по воротах, м'яч в стійку влучає. А добивання Райана вище воріт. Оце здорово. І це ще ближче до голу. Ще ближче до голу. Не щастить Емілю Мустафаєву. Його удар ось цей був куди небезпечніший, ніж те, що ми бачили раніше.
Скляр віддає на Кане. Віддає у вільну зону. Купа простору для малійця. Кане. Кане заходить у штрафний майданчик. Кане – це вже ударна позиція для Кане. Кане пробиває у дальній кут. І пробиває дуже сильно повз ворота. Зблизився з воротами, зблизився із голкіпером навіть суперника на дуже близьку відстань. Ібрагім Кане. Відзначаємо виграний нейтральний м'яч. Передачу Скляра у вільну зону. Там кричали тренери з технічної зони: віддай Кане, віддай Кане. Хоча Скляр з його досвідом, з його досвідом і так бачив Ібрагіма. Ну і тут Ракіцький закривав, скільки міг, ближній кут. Чорноморець має шанс. Так, Ракіцький виконує подачу, випереджає Скляр Бутка. Боротьба досвідчених футболістів закінчується тим, що допрацьовує до кінця один із лідерів Полтави. Четвертий кутовий. Ракіцький подає. Удару по воротах немає. Знову ж таки сигналізували про можливу руку футболісти Чорноморця, але м'яч залишався у грі. Клим Заброда, ось тут він зупиняє гру, ось тут він показує нам всім, що ситуацію намагається проконтролювати і послухає те, що ми зараз побачимо. Або підійде сам дивитися. Знову ж таки, боротьба, піднята рука захисника, і це Островський. І чи влучає м'яч в руку Островському? Ось тут головне питання, спробуємо розібратися. Хіба тягне м'яч і залишає на правому фланзі на Бутка. Бутко добре подає. Удар Хобленка! М'яч у воротах! Олексій Хобленко! сімдесят сьома хвилина. один один. І вамос. Так? Іспанською це, мабуть, означає вамос. У нас це може означати різне. Але однозначно те, що Олексій Хобленко радіє надзвичайно важливому голу для своєї команди. Третій гол, так, Хобленка. Попередній був два тури тому, де він зрівняв рахунок, до речі, теж у поєдинку проти Руха, за своє занадто емоційне святкування, яке ми бачили в прямому ефірі. Він отримує жовту картку не за знімання футболки, а за шрифт. За занадто високий шрифт. Але штрафний. Передача, Жаржу, удар, м'яч у воротах. Чи вірите ви в те, що зараз відбувається? Мозес Жаржу робить рахунок два один і зараз біжить весь Чорноморець до гамбійця. Футболіст, який допоміг привести м'яч на свої ворота, зараз забиває на вісімдесят другій хвилині м'яч в чужі ворота. ВОРСКЛА, яка контролювала матч В першому таймі, яка контролювала результат після першого тайму, зараз програє. Зараз програє з рахунком один два. І як вона буде вилізати з цієї ситуації, з цієї емоційної ситуації? Шокований капітан команди. Знаєте, Ігор Пердута. Давайте подивимося повтор, далі скажу за капітана. Розберемося, хто помилився. Дві хвилини лишається у Максимова. Ворскла п'ять останніх матчів у Чорноморця виграла. От такий хороший день, нібито був би, щоб продовжити серію. Ми і чуємо, і розуміємо, що у Ворскли ще є атака. Островський. Навіс у штрафний майданчик. Там уже вся Ворскла. Крупський головою підбирає Скляр. Удар по воротах. Скляр. Ще спроба пробити. Ще удар Крупського. Накривають. Намагається накрити ворскляни футболістів Чорноморця, але м'яч до голкіпера не доходить. І ось таким зіткненням проти Рудька ця атака закінчується. Скляр перепрошує, Рудько вибачає. Не знаю, в плані того, що Чорноморець виграв і Ракіцький вберіг свою команду за рахунку нуль один від голу, плюс дав передгольову передачу. Чорноморець набирає три очки, виходить з останнього місця, вилітає з останнього місця турнірної таблиці. У Інгульця двадцять, у лівого берега двадцять три. І мама мія, Інгулець, лівий берег гратимуть в понеділок.